Усім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Мірочка моя, Тайсон, бачите, відпочивають отут на, <laughs> під навісом коло хатки. Воно їжа у них, кашку я їм готувала із яловичими обрізками. Купую, друзі, хто криворіжець знає, у магазині «М'ясна мануфактура», там е, яловичі обрізки коштують п'ять дев'яносто за кіло. Вони пишуть, що то яловичий жир. Ну, там жиру дуже мало буває, бувають більше обрізки, навіть і кусінчики м'язка бувають. Ну, такого. О, Мірочка, що, жарко тобі? Друзі, кстати, дуже у нас в Кривому Розі похолодало, дев'яте листопада. Учора е, я їздила на базар, торгувала, е, десь на, не десь, а на пів восьмого раночку було мінус два. Сьогодні на пів восьмого раночку було плюс сім. Ну, наразі холодно. Бачите, я ось у зимовій курточці, у таких от чунях-мунях, в общем, ну, друзі, мені тепленько в них, е, угі на них ще кажуть, ці сапожечки такі, шапочка теплесенька, ну, щоб тепленько було, бо торгувала. Друзі, дуже давно вам не записувала е, огляди, зараз трохи пробіжимося по городові. Ну, і як завжди, друзі, я трохи скупилася, то покажу, що купила і по яким цінам. Так, просили мене показати виноград. Друзі, не було часу. В принципі, можна було б вже обрізати, але не було часу. Такий у мене оце кущ винограда, отакий ось кущ винограда. Е, є там ще зелені кущі винограда деякі, але я завтра, друзі, подивилася, немає дощу. У нас навіть на тиждень наперед я продивилась, вроді як по прогнозу нема, то буду обривати листя і обрізати виноград. Хто не бачив мене, мене попереднє відео, як я показувала, яким чином я обрізую свої виноградні кущі, подивіться, кому цікаво. Воно жовті у мене хризантеми, друзі, оце зараз я торгую якраз, е, ну, не кущиками хризантем, а букетики роблю. А ось які фіолетові, дуже гарні, дуже гарні. Погляньте. У мене ще за двором дуже багато хризантем квітне, ось погляньте, з цього боку. Е, воно, бачите, у мене клумбочка. Ну, я обрізую, у мене не дуже зараз видно, що вони прям квітнуть. І на цьому боці, ось погляньте, у мене там і жовта, і фіолетова, і така бордова, і трояндочка навіть воно ще одна, бачите, квітне видно. В основному, друзі, я стараюся, як тільки розквітли, щоб поскоріше обрізати і зробити букетик, щоб букети я продаю не такі, що там прям вже довго квітне, бо як тільки розквітла, тоді букет буде стояти з хризантеми більше місяця. Оце я так стараюся. Ось погляньте, моя жовта. Я тут вибираю, друзі, яка більш розквітне, і її вирізаю. Ось погляньте, яка гарна. Ну прям, прям капець, красотіща. А це листики вже сипеться виноград, слава Богу, хай, хай вже осипається скоріше, там буду обрізати. А ось така фіолетова, друзі, погляньте, красотулечка. Так, в мене тут все гірчицею засіяно, воно ще кущик жовтої, бачите, але вона ще не дуже розквітла, ну, на потім буде. Ще воно, друзі, в мене воно кущик жовтої під виноградом і під сливою. Е, теж, друзі, буде. Так, і воно там я вже дуже багато перебрала кущиків, ну, повибирала гілочки і поробила, попродавала вже, друзі, воно, бачите, ось квітна в мене така хризантемка, теж ось така фіолетова, дуже, дуже гарна. Вона в букеті дуже класно е, ну, виглядає разом із жовтою, і я віддільно роблю і того кольору, і цього кольору. А от тут що в мене була жовта хризантема, друзі, я її вже всю вирізала, вже попродала. Ну, тут тільки отакі, бачите, пагони позалишалися, такі не кондиція. Я їх обов'язково все під, під земельку все зріжу, щоб воно оце такі пагонки не залишалися, щоб в мене на весну вже була красотінь в городі. Ну, в мене вже, я стараюся до весни, ну, на весну не залишати отакі во дійствия, скажімо так. Так, курочки мої, друзі, ось, отакі во. Е, їдять, несуться. Добре несуться, яйця вже подорожчали. Ну, для мене це добре, бо я торгую яйцями, я вам розказувала. Ну, вже по сімдесят гривень я продаю яйця, бо вже зерно дуже подорожчало. І ось ось сьогодні, дивіться, як на мій голос біжать, збігаються. З'явився у нас пухопероїд, буду сьогодні або завтра, подивлюся, коли буде час, буду обробляти неостамазаном спочатку, а потім однохлористим йодом буду е, у самої, ну, у самому сараї, друзі, обробляти сам сарай. То отаку. Воно мої курочки, мої зірочки, зараз наріжу вам гірчиці і дам. Друзі, зараз трави ніякої немає, то я їм ріжу, е, ріжу гірчицю, оця, що у мене на сидерат посаджена. Бо я, ви ж знаєте, я весь город обов'язково засіваю цим прекрасним сидератом. Бачите, в мене все зелено. І ну, верхушки я потроху зрізаю і їм даю, бо не треба, щоб поквітла гірчиця. Вона тоді, ну, щоб насіння не розсіялось потім. Воно, бачите, в мене весь-весь-весь город. Так, друзі, часник я вже посадила.
Коли садила, перед тим, як садити в цей же день, я засипала золу. Бо золу, хто не знає, золу і суперфосфат не можна разом змішувати. Треба в розриві десь два-три тижні. Спочатку суперфосфат, потім через два-три тижні вноситься зола. Тоді буде це все, фосфор буде доступним для рослинок наших. А так, якщо разом золу і фос, і суперфосфат внести, то буде фосфор не в недоступній формі для наших рослинок. Так само, друзі, на цьому місці я вам показувала, я садила малину ремонтантну. І туди я півжменьки кидала суперфосфату в кожну луночку до кожного е, саджанця. І через два тижні, коли два тижні пройде, ще тільки вісім днів пройшло, через два тижні, коли пройде, я приберу оце листя, що воно, оце горіх у мене тут за, за цей е, опадає листячко, листячко приберу, цим листячком засиплю м, часничок, щоб це він в качестві мульчі буде в мене листя. Іменно горіхове все життя я так роблю. Не видумуйте, не пишіть у той бред, що він там якийсь листя горіха погане, нічого воно не погане. Саме най... для мене саме найліпше. То я оце листя прибираю, засипаю е, е, цю золою, ну попіл ще на неї кажуть, літрова банка на квадратний метр. Пересапаю добряче, і такого в мене вже в зиму, оце малина ремонтантна, що я посадила, вона в мене отакого в зиму піде. То отакого, друзі, садила і жовту, садила і червону, садила червону і ранню, садила червону і пізню. Так, отакого, друзі, зараз пройдемося трохи по городу. І на цьому місці я садила часник, друзі. Вже посадила, учора, друзі, посадила часничок. Хто не дивився, подивіться, в мене є на каналі відео, полистайте. Я вам розповідала, як правильно садити часничок, щоб він був добрий врожай. І ось, бачите, я потроху засипаю, я роблю букети з хризантем, торгую. І оце ріжу, е, ті, що ну не кондиція, я ріжу на малесенькі кусінчики і засипаю сюди, просто поверху кидаю. Е, е, хризантема йде як антисептик для землі. Вона дуже добра. Це я так кожен рік, друзі, роблю. Кожен рік дуже класно. Оце порізала на, на мілесенький кусінчик. Воно і листя, і бадилячко з неї, і квіточки, воно, що там позалишалося, що не кондіться. І воно отут такому буде, е, тобто, ну, менше буде хвороб та шкідників. Оце, бо хризантема відлякує. Не, не повністю, звісно, ну якийсь процент буде. То погляньте, ось і смородинка моя, ось все, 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 все зростає, слава Богу, все добре. Поки, друзі, тихесенько в Кривому Розі, Тьфу-тьфу, щоб не зглазить. Ну, надіємося, все буде добре. Ось у мене воно ракушка, друзі, це я сушу. Бачите, тут воно. Ну, типа сонечко. У нас не сонечко, друзі, у нас дуже затягнуте небо, хоча е, цього дощу не прогнозують. Ну, це ракушка в мене з річки, у мене два мішка великих, то я один мішок в мене поки стоїть, а цей мішок я висипала, хай вона просохне добряче. Е, це я курочкам, друзі, буду бить, не цілком давати. Зараз я вам покажу, як вона. От така. Ось така, бачите? Не цілком буду давати, вони її не будуть клювати таку цілком. Я буду бити. Я отаку, я в минулому році, по-моєму, показувала, було відео. Я в таку е, стареньку якусь тряпочку, там стареньку, е, чи підодіяльник, там одірвала ту тряпочку, туди ракушку поклала і молоточком поб'ю, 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 і от таку биту я кидаю вже в їжу. Е, вранішнє годування, ну, по жмені. У мене там шістдесят-сімдесят курей, дивлячись, коли в яке, в який час. І ото я отаку велику жменю кожен ранок їм до їжі, до мішанки вологою кидаю. Ну, то отаково. Так, друзі, вибачайте, дрова не попиляла, бо, по-перше, не було в мене для моєї електропили масла для цепі, закончилося, то я оце сьогодні купила. І, в принципі, в мене не було часу, бо я, ну, я наразі торгую, друзі. У мене поки хризантеми, я буду торгувати. Е, ще раз там таким всяким заумним е, кажу, що я ні в якому разі не пиляю дерева, я збираю, збираю сухе. І такі великі, де бачу, і такі манюсінькі, де бачу. В общем, все перегодиться, друзі. Е, аби було тепленько. Так, ось торба в мене. Зараз покажу, що я купила, по яким цінам. Так, по-перше, друзі, мишей розвелось просто якийсь капець. Купила е, отаку мишоловку, хатиночкою, бачите? сто гривень у нас на центральному міському базарі. Хто з Криворіжжя, сто гривень отака. Ну, тут е, вона отак от захлопнеться, і мишка буде живенька. То таку, я таку захотіла, то от таку купила, друзі. Я туди буду ковбаску чіпляти до, е, як приманочку, і вона захлопнеться, і, коротше, буду котику віддавати. Бо я не можу е, ядами травити, у мене два котика, я, ну, я таке не можу робити. Я боюся. Далі, ще що я купила на базарі, нітроамофоску, друзі. Це яка шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять. А та, що м, е, вісім... В общем, ще друга є нітроамофоска з другим, з другими такими, е, другими компонентами трохи. Та іде шістдесят п'ять гривень кіло, а це п'ятдесят п'ять гривень кіло. Це я купила саму найобичну. Ту, що іде під зимову перекопку, під кавуни. Друзі, це я її буду сипати сорок грамів на квадратний метр, е, там, де в мене будуть зростати на слідучий рік кавуни. Це я тільки під, не, під кавуни. Заради кавунів, друзі, я її купувала. Більш не перед що не буду. Не, ніде більше перекопувати не буду. Це в мене там гірчиця посіяна, сидерат, по ній я посиплю нітроамофоску, І перекопаю добряче. І на тому, а з весни ще добавлю туди піску, ще раз перекопаю, і тоді тільки буду висаджувати кавуни. То отакого. Так, отаку, е, не знаю, як вона правильно називається, ну, в общем, мені треба е, об цей хризантему, я там посадила на віконечку у мене, мені треба буде її оприскувати. І огірочок я, кстати, посадила на віконечку, теж буде, треба буде обрискувати, що, ну, щоб волога, вологість більш була. То це таке коштує двадцять п'ять гривень, друзі, у нас на базарі. Це на бутилку надівати і прикручувати, і бризкати буде оце таке. Так, ще що я купила на базарі? А, о, ось таке, от, друзі, масло я купила. Ну, тут немає етикетки. Це продається у нас там, де пили, електропили, бензопили продаються на центральному міському базарі. Там дуже багато таких магазинів, друзі. Не питайте, де, там дуже багато. Походіть, пошукайте. В кожному магазині ось таке є. Оце така літрова бутилка цього масла сто сорок, сто сорок гривень. Оце літрова, літрова бутилочка, пляшечка ця. Так, оце я купила. Далі. Що ще я купила? Друзі, вибачайте, не було меншої бутилки, треба було ось зовсім трохи. Бачите, триста грамів я купила однохлористий йод. Це я буду сюди додавати отаку жменю алюмінія різаного. У мене проволока така ненужна є. І це я буду ставити курям у курник, закривати разом з курями на сорок-тридцять хвилин, і воно буде випаровуватись. І таким образом, во-первых, це профілактика захворювань і винищує шкідників. Оця, оця штука, дуже класна штука. Оця, оце зовсім трошечки, тридцять триста мілілітрів коштує у нас на центральному міському базарі на розлів це. Є там і в літрових бутилках, але воно дуже дороге. Оце коштує, друзі, дев'яносто гривень. Це на один раз. Це на один раз. Треба не потроху це робити, а на один раз. І треба хоча б раза три зробити. Не хоча, а три рази. Через три дні. Оце я зроблю сьогодні, через три дні ще раз і через три дні ще раз. Оце, оце дев'яносто гривень. Що ще я на базарі купила? А, цей м, карась. Тільки отакий величенький, друзі, почищений вже. Мені там його почистили, витягли нутрощі, воно мені все це не треба. Дуже добре, кстати, почистили. Е, розрубали напополам, в общем, вісімдесят гривень за кілограм, оце на шістдесят гривень. Я не дуже люблю карасик, але він такий великий був, такий гарнюній, щось мені так захотілося. Я рідко купляю карасик, але ну, ну щось захотілося. Потім ще я на базарі, друзі, купила.
Це як хто криворіжець, то як заходити на центральний міський базар, тільки не із сторони там, де транспорт їде, а з Октябрьської. Ну, ті, хто знають, ті знають. Там, отак як заходить в базар, по цій стороні точка така стоїть, жіночка торгує, там дуже багато всього, я дуже у неї багато чого купляю, там дешево, там дуже-дуже все дешево. Ну, коротше, всі купляли, там велика черга була, і щось мені захотілося. Отакий фарш хек, з хека, п'ятсот грамів, друзі, п'ятдесят дев'ять гривень коштує. Це я перший раз взяла спробувати. Там ще з лосося є такий самий, в такій самій упаковці, але він коштує шістдесят дев'ять. Ну, з лосося я щось, якщо чесно, мені стрьомно було, що така ціна, ну, це вроді як дорога риба, а хек, ну, я перший раз, друзі, взяла, не знаю. Спробую, потім вам розповім. Далі, друзі, сільотка. М-м, тільки її якраз привезли. Як я почала скуплятися, тільки відро її привезли. сто двадцять гривень, ой, сто двадцять дев'ять гривень за кіло. Жирна, велика, ціла, така не почмакана, дуже класна. В общем, купила я. І на той же точці, друзі, купила отакі прянички. Карамелька на них ще називають. Вони коштують у неї чи сімдесят дев'ять гривень за кіло. Ну, в общем, такі, друзі. М-м-м. Друзі, там, кстати, скільки я пряники купувала, скільки печення купувала. В общем, який товар я там не купувала на той точці, це не реклама. Бо знаходяться такі, що пишуть бред такий. Я не рекламую нічого. Нічого зовсім не рекламірую. І, і товари стада я не рекламірую, тим умнякам теж наперед кажу. Я нічого не рекламірую вообще. Мені предлагали. Дуже багато в мене було таких предложень, щоб я рекламувала якийсь товар. Я рекламою не займаюся, друзі, ще раз наголошую. Мій канал я створила для того, щоб просто ділитися тим, що я роблю. І я нікого не повчаю ні в якому разі. Я от роблю і показую вам. Все. А то, що вам є бажання так робити, будь ласка, дуже вам дякую. Кстати, ще раз кажу, м-м, свіженькі, капець. Дуже класні, смачні. Я пів кіла взяла. До чайка. Так, а, ну все. Це в мене відра тут, друзі, в сумках, бо я сьогодні яйця на замовлення виносила. По... Ну, хлопчик мене е, замовляв. І цей, і букети із хризантем. Букети я попродала по п'ятдесят гривень, такі великі, високі. Ото жовтої. І жовтої було у мене два букета, і один букет жовта і сиренєва. Ото. То мене забрали, та й, та я пішла по, по своїм справам. Оце мені треба було скупитися, та я, друзі, скупилася і, і прийшла додому. Друзі, похвасталася і забула вам показати. Отакі вітаміни я купила курочкам, чиктонік. Оце отака пляшечка шістнадцять гривень коштує. Я